Вітаю вас, шановні слухачі. Ви слухаєте подкаст «Про своїх». Мене звати Yuliia Karpinska. І сьогодні ми поговоримо з Аліною Штефан. Вона дитяча письменниця. Поговоримо взагалі про книжки і про те, чи можна бути письменником, навіть не маючи до цього хисту і таланту. Вітаю вас, Аліно.
Я вас вітаю.
Дуже рада вас вітати у Франкфурті. Розкажіть, як так склалося, що ви приїхали у Франкфурт?
Ну, я приїхала завдяки проєкту «Валізка з книжками», завдяки Гьоте-інституту і Українському координаційному центру. Вони мене запросили для зустрічі з читачами, з дітьми, для підтримки їх зараз у цей час, для читання і для проговорення всього, що може дати зараз дітям читання з батьками.
Давайте спершу поговоримо про вас. Розкажіть про себе, взагалі, чому ви вирішили стати письменницею, як так вийшло, коли ви знайшли в собі цей талант.
Я стала письменницею, коли була вдома з дітьми довгий час. У мене три доньки, старші вже підлітки, молодшій десять років. Я довгий час мала перерву в роботі. Взагалі я за освітою лікарка, закінчила медичну академію колись. І у третій відпустці за по догляду за дитиною я почала писати медичні статті для сайтів, тобто працювала з дому якимось з текстами, але з текстами медичними. А через три роки зрозуміла, що жодного більше слова медичного написати я не можу, не хочу, не буду. І у мене виникли казки, проживання з дітьми якихось епізодів, ситуацій смішних, я їх стала записувати і в першу чергу потім додавати у якусь казкову ситуацію, і виникли перші книжки. Ну, не книжки, а ще тексти, які я спробувала відправити в українські видавництва. Казки сподобалися, на них почалася відповідь. Якісь видавництва казали, що вони там цікаві, але не, не йдуть в їх там формат. Інші сказали, що там оця казка була б добра. Навіть взяли там деякі казки на редагування, але це були маленькі, невеличкі твори. А потім я побачила конкурс від видавництва, тоді було видавництво «Фонтан казок», і спробувала написати туди велику історію. Це була фентезі історія, реальність Баргеста. На конкурсі вона не <laughs> отримала виграшу, а виграш був, що в видавництві вийде книжка. І я відправила її до видавництва Старого Лева, до видавництва «Чорні вівці». Вони її схвалили, але потрібно було багато редагувати, працювати з текстом ще, але видавництво її взяло в роботу. Ми попрацювали з редакторами видавництва, з Наталкою Малетич, і на той момент вийшла книжка у лінії фентезі у видавництві Старого Лева. Це було фентезі. А потім з'явився проєкт про популяризацію біології для підлітків, біотехнології від Lucky Books. І вийшла книжка «Літо довжиною в Д Н К» про підлітків, які цікавляться біотехнологіями. Це така історія з елементами і художньої твору, і науково-популярної інформації. І це, ну, мені здається, на даний момент це одна з небагатьох така ніша, де це можна змішувати і робити з цього якісь експерименти. То я поекспериментувала так, і книжка «Літо довжиною Д Н К» вийшла у видавництві «Ранок» за підтримки Lucky Books тоді. І потім ще вийшла казка «Шафа під сливою» для молодших школярів. Якщо «Літо довжиною Д Н К» для підлітків, вже які вивчають біологію в школі старших класів, то «Шафа під сливою», вона наукова казка, можна сказати. Це історія про дівчат, які перетворюються то на таргана і мухоловку, то на кита, або там на собак, хаскі і маламутів. Там історія фентезійна, ці казкова, але весь час дівчата там розповідають про своїх героїв, на яких вони перетворюються, щось цікаве. Тобто це така фантастична казка з науковими елементами. І це були мої три книжки перші, які вийшли у дві тисячі вісімнадцятому році. З цього все почалося. Потім я була ще викладачкою генетики, молекулярної діагностики компанії і паралельно намагалася спробувати і писати теж. Це було складно, тому книжок виходило вже менше. І от остання моя книжка «Лу-ветеринарка» вийшла у дві тисячі двадцять першому році. Вона про дівчинку Лу, Луїзу, і героя там ще одного хлопчика Макса, які допомагають у ветеринарній клініці лікувати тварин. І вони як волонтери там, але багато в книжці пригод, пов'язаних із тваринами, і з роздумами, розмовами дітей про, наприклад, чи є якась потреба у зоопарках, чи добре це, чи погано. І там один Макс, цей герой, каже, що так, а Лу каже, що ні. І у них там, ну, таких розмов на такі теми в книжці між ними багато. А також там є розмови про підтримку дорослими дітей. Ну, наприклад, чи важко от прийти кудись до клініки і сказати, я хочу вас волонтерити. Наскільки це реально, наприклад, в Україні, да, раніше було, і з чим можна стикнутися у такій ситуації. Тобто ця книжка ось про такі події, і це вже вона вийшла в видавництво «Книголав». Тобто у різних видавництвах вийшло вже, здається, більше шести моїх книжок.
Ви знаєте, мені здається, що це дуже актуальна книжка зараз на наш час важкий, тому що дуже багато людей є волонтерами, допомагають. І ось тема з тваринами. Ми знаємо, що коли почалася війна, то люди, виїжджаючи, вони, на жаль, були вимушені залишати своїх тварин. І я знаю, що зараз в Україні дуже багато і притулків створено для таких тварин. І думаю, що і для дітей це також буде величезна підтримка, прочитавши вашу книжку, зрозуміти, а як вона може допомогти. Давайте повернемося до фентезі. Ось розкажіть мені, як людині, яка зовсім не пише книжки, як ви уявляєте своїх персонажів, як ви їх вигадуєте? Ось ці дуже такі цікаві назви, імена, їх образи. Як письменники вигадують таких персонажів?
Насправді, Мені здається, що кожен герой, якого ми зустрічаємо в своєму повсякденному житті, там, кожен персонаж, да, може стати героєм книжки. І, наприклад, у реальності Баргеста героїнями книжки є мої доньки. Там три сестри, читачка, дзига і мала. І вони потрапляють там у фентезі-світ. І насправді самих героїнь я, ну, творила, беручи якісь діалоги, якісь відносини, якісь спостереження, які я бачила у своїх власних доньках. Мені здається, це найлегший шлях, яким іде письменник, ну, дебютант. І тоді ми беремо те, що ми можемо взяти з повсякдення. Вже складніше, коли ти перетворюєш якихось героїв, ну, на більш художні образи. І от сьогодні ми з дітьми, коли читали книжки, я намагалася поділитися своїми книжками, розказати про них, ми ще створювали героїв, і насправді створити героя, якщо ти в дитинстві граєш у такі ігри з батьками, або сам, або там з кимось вчителів, може, якісь заняття такі є. Коли ти героїв придумуєш, малюєш, сам їх створюєш, там клеїш, вирізаєш, будинки для них робиш, вирізаєш для них реальність. Тобто, мені здається, що придумування історії – це для людини зазвичай такий самий стан, як читання або коли дивишся фільм, тому що не можна читати книжку і дивитися фільм, якщо у тебе не розвинена уява, щоб це все відображати всередині себе. І от ці ігри з дитинства, вони, мені здається, на кожному можуть дати можливість таких героїв придумувати, але потрібно просто, щоб це не припинилося, не стало соромно це робити, коли підліткам стають діти. Тому, мені здається, важливо це робити з близькими людьми, з яким це дуже добре і прикольно робить, щоб воно запам'яталося як такий емпатичний досвід чогось теплого, гарного, як читання книжок. Насправді, коли ми читаємо дитині, ми не передаємо інформацію маленькій, ми передаємо емпатичне, тепле спілкування, і воно запам'ятовується як щось приємне, тому читання пов'язується потім з якимось задоволенням, ну, якщо був такий досвід. Тому я думаю, що і герої от саме так з'являються з того, що проживаєш. Неможливо, мені здається, зовсім-зовсім вигадати. Тоді герой буде дуже штучним. Тому мені подобається вигадувати героїв, але наділяти їх рисами, які я беру, як, ну, можна сказати, як пилисос із реальності. Ну, тільки не в цьому сенсі не пил, <laughs> а, а мабуть, пилок якийсь.
А як ваші дівчатка відреагували, коли прочитали книжку про себе, або коли ви їм прочитали? Вони зрозуміли, що це вони, або ж ви попереджали їх, що хочете створити книжку, і вони будуть прототипами героїв?
Так, але я їх не запитувала спочатку, чи можна про вас написати книжку, бо просто писала, ну, я думала, що я для себе якось, я не думала, як вони це сприймуть. На моє щастя, коли книжка вийшла, вони її побачили, читали, мені здається, я, ну, наскільки я з ними про це розмовляла, і вони було це приємно. Ну, вони відчули, що це їм подобається. Хоча я не впевнена, що всі б діти так відреагували, і, можливо, ну, в якомусь більш старшому віці, підлітковому, я знаю, що деякі підлітки забороняють писати про них, наприклад, у Фейсбук, там, мамам, там, або ще десь, то, можливо, б про книжку сказали, не пиши про мене. Але я з таким не зіткнулася, на моє щастя, вони цю ідею сприйняли з цікавістю, їм сподобалося. Хоча могло бути і інакше, і я не запитала, насправді, чи можна вас в книжку, да, додати.
Розкажіть, на вашу думку, письменницький талант, ось його можна набути завдяки кропітливій роботі, щоденній роботі, або ж це талант, дар, який від природи, від Бога?
Мені здається, що найважливішим тут є уява. І уяву, ну, розвивати з дітьми – це найважливіше в усіх сферах, не тільки в письменницькій. Мені здається, без уяви взагалі дуже обмежена особистість, якщо дуже правильно виховують, тільки от там, що ти вигадуєш, там так не можна, там, або малюю ось такий будиночок квадратний. Тобто потрібно давати дітям змогу бути у своїй уяві як можна більше, і це дасть змогу у будь-якій потім професії розвитися. А писання далі, от якщо є уява, якщо є сприйняття світу, ну там таке, що пропускає людина її через себе, і її потрібно рефлексувати потім, це як така, ну, навичка з дитинства, що проговорюється і хочеться прожити. Якщо вона є, то далі саме писання, як пощастить з вчителями в школі з літератури, ну, бо це теж, мені здається, як навичка самого письма, воно варто, чи давали там якісь завдання нецікаві, і це ніколи не хотілося робити, чи давали щось цікаве, бо сам текст, виписка, це як все ж таки як ремесло. Ну, тобто навіть коли я писала як копірайтер багато щоденно, для мене це було важко, але потім художній текст я сідала і писала як з уяви, ну, додавала те, що у мене є, вже була навичка виписаності цієї. Коли ти маєш сформулювати свою думку, що у письмовій там якійсь медичній статті, що ти, а от коли ти довгий час не пишеш, от зараз я, у мене є великі перерви, коли я працюю іншу роботу роблю, там я, наприклад, викладаю у школі, там, або там я викладаю дорослим у компанії, там проводжу тренінги з молекулярної там генетики, то от навичка письма, вона втрачається, як з мовою, коли ти не розмовляєш довго. Я, наприклад, не вважаю, що є такий талант, що людина взагалі не може нічого написати. Це уява плюс робота, дуже копітка, крім, можливо, якихось дуже геніальних письменників, які, мені здається, що там теж в першу чергу грає все ж таки уява і можливість її ретранслювати потім у слово. Але коли ми кажемо про тексти більш такого літератури для задоволення, дитячої, підліткової, а мені здається, що вона має бути для задоволення в першу чергу.
хоча зараз там потіснили інші візуальні можливості там і аудіосприйняття там інформації, то ми можемо казати не про геніальність там і талант, а все ж таки про уяву і виписаність людини, що вона бачить, що це текст вода, бачить, що там вона повторюється. Ну, це ти бачиш, коли ти вже працюєш з текстами щоденно. Тобто це все ж таки і робота теж.
А які б ви могли дати поради як письменник, можливо, письменникам-початківцям або ж діткам, які хочуть стати письменниками? Наприклад, можливо, більше читати книжок, і яких саме, писати щодня, вести якісь щоденники особисті?
В першу чергу читати, справді. Не думаю, що я би стала писати якісь книжки, якби я не любила читати. Мені здається, це перше, що важливо у цьому, що ти начитуєш великий досвід різних історій, і ти знаєш, які тобі подобаються, і ти бачиш, як вони побудовані. Ну, це як, я не знаю, як той, хто любить гарний одяг, він його купує, обирає, там, знаходить, і він бачить різницю. Те саме з книжкою. Ти любиш фентезі, або любиш там дитячі книжки, або любиш казки, ти потім можеш в них побачити, з чого вони побудовані, як з Лего. Ти можеш конструювати і можеш в якийсь момент вирішити, що ти хочеш таку історію, якої ще немає, або таку історію, як ти хочеш сам собі створити, і можна починати з цього. Ну, з читання, ну, перш ніж щось написати, потрібно мати дуже багато текстів, які тобі подобаються у собі.
Зараз наш такий дуже складний час, коли війна, коли немає в Україні світла, на якому місці має бути книжка? У дитини, у сім'ї, у батьків, ось ви з власного досвіду, як мама, як жінка, як письменниця, що ви можете сказати?
Мені дуже важко на цю тему говорити, тому що я завжди трималася в будь-якій ситуації життєвій читанням книжок. Ну, для мене це була така потреба щоденна, як ескапізм можна назвати, від будь-якої ситуації я могла взяти книжку і відгородитися. На зупинці, чеканні в поліклініці, вдома ввечері після роботи. Вони справді є там, да, доказовим, що читання знижує стрес там на шістдесят відсотків. З лютого, з повномасштабного вторгнення в Україну я не можу читати книжки. Тобто у мене проблема з читанням, і вона дуже сильно впливає на мій стан. Тобто я знаю, що з таким самим стикнулося багато людей зараз, що ти читаєш і не можеш емпатично ставитися до героїв, коли в реальності набагато більше історій, які потребують твоєї емпатії, і на вигаданих героїв її просто не вистачає. Я читаю через декілька хвилин, сторінок, розумію, що я ну, не в тексті, я не можу туди потрапити. Тому, наприклад, мене зараз дуже рятує читання дитині вголос. Тобто старші мої такого точно вже не сприйматимуть, щоб їм читали, але в мене є молодша донька, І в десять років їй ми зараз багато чого читаємо, я продовжую читати їй вголос, і це те, що мене дуже рятує. Я раджу родинам з дітьми мати стресозахист, тому що це дає і мамі, татові, бабусі, дідусю, і дитині взаємне спілкування, і можливість з цими героями прожити все ж таки іншу історію, на якийсь час вийти із реальності, побути в іншому місці. І це дуже сильно згадується завжди. Наприклад, ми там починаємо зараз якусь книжку читати з Варією, а старша Саша каже: о, це книжка, яка мені найбільше подобалась колись, почитайте. Ну, тобто все залишається. Ми якось до дитячих речей ставимося не завжди серйозно, але ну, вони такі дрібниці запам'ятовують, і ми не знаємо, які з них зіграють яку роль надалі. І тому я дуже раджу читати з дітьми. Якщо навіть не можете читати зараз собі, як я, то це є такий варіант, дуже підтримуючий.
У мене також була схожа ситуація, коли почалася війна, я дуже люблю читати листи Лесі Українки. І коли я в березні спробувала відкрити улюблену свою книжку, улюблені листи, почала читати, я не могла читати, бо мені хотілося ридати, не плакати, а ридати. Чомусь таке сприйняття саме своєї рідної мови. Це дуже важко, справді. Я думала, що це може зі мною щось, а це, виявляється, така наша трагедія.
Я думаю, ми будемо її найближчими роками намагатися щось перепрацювати. І якийсь зріст у цьому має бути з кожною травмою. Я намагаюся в це вірити зараз, що кожна травма має і свій поштовх до зросту. Можливо.
Скажіть, про що мріють письменники?
Я думаю, що зараз всі мріють про одне й те саме, про мир і перемогу України.
Що б ви хотіли побажати нашим слухачам, які будуть слухати цей подкаст?
Побажати миру, перемоги, спокою, затишку і бути родинам якнайшвидше разом.
Дякую дуже. А ви звідки?
З Дніпра.
Можете ще, будь ласка, розповісти, яке найулюбленіше ваше місце в Дніпрі? Чим вам подобається це місто?
Я насправді переїхала в Дніпро у дев'яносто восьмому році, коли вступила вчитися в медакадемію і залишилася. Мені дуже подобається, там є таке місце, називається Кодак, це стара фортеця, раніше там була, і там можна з висоти побачити Дніпро, побачити весь лівий берег, це якесь місце сили, ми туди приїжджаємо родиною, і там просто ходимо і дивимося. І от в червні моїй доньці було сімнадцять років, і вона, попри те, що ще ми там якісь придумували варіанти, що будемо робити на день народження, вона знову запропонувала нам поїхати туди, там можна збирати чабрець, можна просто гуляти, фотографувати. Ну, це таке місце сили.
Обов'язково всі приїдемо туди, на ваше місце сили, після нашої перемоги. Нагадую, ви слухали подкаст «Про своїх». У нас сьогодні в гостях Аліна Штефан, дитяча письменниця. Ми зустрілися в Українському координаційному центрі.
де пані Аліна проводила зустріч з дітками і читала свою книжку «Лу-ветеринарка». Дякую вам, Аліна, за таке чудове, щире інтерв'ю, за те, що розповіли, що для вас означає письменництво, чому ви вирішили стати письменницею. І бажаю всім нам, звичайно ж, перемоги і вже зустрічі в Україні.
Я дякую за зустріч, запрошення, дякую за розмову.